На сьогоднішній день програму куает не продовжила, тому українці можуть отримати свою безкоштовну візу до Канади тільки до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Мене звати Анжеліка, а ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада, де я інформаційно допомагаю українцям, які втікають від війни. І так, українці можуть безкоштовно отримати візу до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, але є нюанс. В цьому відео ми розберемо сроки дії отримання візи та строки подання на візу. І це зовсім різні сроки. Ну що, зацікавила вас інформація? Погнали розбиратися! Зразу хочу всім сказати, що я не імміграційний консультант і не імміграційний адвокат. Я черпаю інформацію з офіційних джерел та розповідаю її вам. Також посилання на офіційне джерело я, як завжди, залишу під відео. Ви можете прочитати цю новину. Я й досі отримую повідомлення, коментарі під своїм відео і бачу, як люди нервують. Дівчина мені пише, що вона вже пройшла біометрію, відправила свій паспорт, вона не знає, чи вклеїть візу чи ні, і чи отримає вона її взагалі, чи ні, чи треба буде платити за неї кошти. Тому в цьому відео я подробно про все розкажу. Не нервуйте, будь ласка, все добре, видихайте. Також повідомлення у стилі, що я пройшла біометрію, вже чекаю на запрошення на візу три, чотири, п'ять місяців, і чи варто мені надіяти, що мені вклеять цю візу, чи мене запросять на вклейку візу, чи ні, і чи встигну я, чи ні, і чи буде воно безкоштовно, коштовно. Коротше, що буде з цією візою? І тому ми звертаємося до офіційного джерела. І так, зараз я процитую і покажу вам на екранчику цю новину. Також посилання під відео, ви пам'ятаєте. Згідно із заявою міністра від двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року уряд Канади продовжив канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки куает. Новина від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Українці та члени їх сімей зможуть до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року подавати документи на безкоштовну візу куает. І так, згідно з інформацією з офіційного джерела, ми бачимо, що до п'ятнадцятого липня треба встигнути податися на візу, а не отримати візу. Що це означає? Тобто треба зробити заявку на цю візу. Ми робимо заявку до п'ятнадцятого липня і все, ми можемо отримати цю візу у строки дії програми куает. Але є інші найважливіші строки. Тобто строки, до якого ми маємо приїхати у Канаду, щоб отримати безкоштовні курси англійської мови, медичне страхування безкоштовне тощо. Є строки, до якого ми потрібні з вами заїхати до Канади, щоб отримати фінансову допомогу. Це три тисячі на дорослу людину, півтори тисячі на дитину. Також є строки подачі на цю фінансову допомогу. Також є строки на отримання безкоштовного жилья строком до двох тижнів. І на це все я вже зняла відео, воно є в мене на каналі. Я, як завжди, залишу в описі під відео. Боже, ці комахи мене задовбали. <laughs> Інформацію я, як завжди, залишу в описі під відео. Подивіться, будь ласка, це відео та зверніть увагу на всі-всі строки. Я там все подробно розказала, зробила посилання у відео на ці строки. Також залишила в коментарях, просто ну все розказала. Будь ласка, подивіться це відео і поставте лайк цьому відео і тому, якого ви подивитесь. І, будь ласка, я дуже вас прошу, залиште, будь ласка, коментарі чотири-п'ять слів у підтримку мого каналу. Так і можете написати, що Анжеліка, я підтримую твій канал, мені буде дуже приємно, і цим ви допоможете українцям дізнатися про цю інформацію, і також цим ви допоможете мені просувати мій канал. І це буде для мене дуже-дуже велика подяка, тому що мій канал без монетизації, я просто роблю цю справу, щоб допомагати українцям. І, будь ласка, допоможіть мені. Дякую. Також я бачу дуже багато повідомлень на тему, що, наприклад, мене запросили на біометрію, а мою дитину не запросили на біометрію. Чому? Тому що діти до вісімнадцяти років не проходять біометрію. Також люди старше шістдесяти років теж не проходять біометрію, тобто відбитки пальчиків. Вони просто створюють анкету, заявку на візу та чекають, коли їх запросять на вклейку візу до паспорту. Тому, будь ласка, не нервуйте. Також я знаю, що зараз ну просто неймовірно довго розглядають дітей на вклейку візу до паспорту. Тому, наприклад, якщо там дівчина мені сьогодні писала, що вони хотіли зробити загранпаспорти дітям і тому подалися дорослими, а дітей ще не подали. Не робіть таких помилок, будь ласка, не треба робити. Подавайте всією сім'єю разом. І тільки після того, як ви зробите паспорти, просто створіть кризис-форму та змініть дані, все. І не треба більше нічого робити, тому що дітей розглядають дуже-дуже довго. І якщо вам потрібно створити кризис-форму, я теж посилання залишу під відео, будь ласка, перейдіть на це посилання, там буде пряма ссылка на кризис-форму, телефон гарячої лінії I R C C та створіть форму по вашому питанню. Тобто, якщо, наприклад, ви читає, чекаєте довго візу на дитину, ви зможете по моєму відеоінструкції створити цю форму, або, наприклад, на дорослу людину, на будь-якого, по будь-яким питанням. Дивіться відео та створюйте кризис-форму та приїжджайте до Канади, поки є така можливість. І не треба думати, що на, там, на кризис-форму буде дуже довго відповідати, що може зачекати там на цю візу, може там на мою дитинку вони дуже її швидко оброблять. Ні, не треба так думати. Я бачу коментарі дівчат, які пишуть, що от, подивилась ваше відео, вирішила, що такі її створю. І Анжеліка відповіли мені там через п'ять, шість, сім днів і дійсно видали візу моїй дитині, запросили на вклейку візи. Ви дуже мені допомогли. І, будь ласка, створюйте кризис-форму, тому що я дуже розумію, що ці строки на нас піджимають, програму до сих пір не продовжили. І ми в такому воздусі зараз знаходимося, тому створюйте та приїжджайте до Канади. Щось я там дуже позитивно сьогодні, мабуть, москіти на мене так влияють, чи, чи що. Бо я бачу, іншим людям пишуть, там, ти позитивний, там, ти позитивна. Чому мені ніхто не пише? Я і посміхаюся в камеру, і І все роблю. Це все таке таке відео а, і про насущні питання, і трішки потеревенити. Вибачте. Сподіваюся, я вас заспокоїла стосовно того, що буде з візами, чи будуть вони видаватися далі чи ні, і про строки візи. Сподіваюся, я якось вам допомогла. І також хочу відповісти на питання, що у нас програма куает діє до двадцять п'ятого року. Що буде з нашими візами, якщо, наприклад, ви не заїхали в Канаду до двадцять п'ятого року, не отримали OPEN WORK PERMIT, що буде з візою? Віза просто стане туристичною. Тому, якщо ви плануєте просто відвідати Канаду в целях туризму, то, будь ласка, створюйте заявку та отримуєте візу. Або, наприклад, ви там сподіваєтеся, що а, бойові дії закінчаться в Україні, наприклад, ви чоловік, ви все ж таки знайдете потім job offer та приїдете в Канаду працювати, все може бути. Тому, будь ласка, створюйте цю заявку, отримуйте візу, приїжджайте до Канади. Дуже багато людей отримали ці візи, дуже мало людей приїхало, але ми розуміємо, чому, тому що чоловіки зараз не виїзні. І це дуже така тяжка біль, я бачу в коментарях, дівчата пишуть, що от там з Європи приїхали повними сім'ями, не можу на це дивитися, мій там чоловік там а, в Україні сидить і бідолага не знає, що робити, я за ним сумую. Ну, ось така тяжка доля і ось такі правила Канади, і ця програма куает абсолютно для всіх, і це не не погано, це не добре, це просто так є. Ми просто прийняли це як даність. І тут когось винити, щось там думати, щось вигадувати, ну, це безглуздо. Просто так є і все. Сподіваюсь, на головне питання я відповіла. Всі посилання під відео залишила. Ну що ж, будемо прощатися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Миру України! Найскорішого закінчення війни! Всім здоров'я і до нових зустрічей! А може, до зустрічі в Канаді. Bye, guys!